Постріл! Постріл! Постріл!
Гармата С-60 40-х років випуска призначалась для ураження повітряних цілей. На даний момент дуже гарно себе зарекомендувала проти шахідів, гераней, гербер. Дуже себе хорошо рекомендує. Ну, треба працювати у складі батареї. Батарея складається в складі 4, від 4 і до 6. Ми її отримали на озброєння від іноземних колег. Нічого сложного немає, вона дуже гарно, ну, використовування дуже гарно. Так само і водій, ну і всі, типу, можуть виконувати бойову задачу. Я з нею на навчаннях працюю перший раз. Навчання дуже гарно, викладачі дуже, ну, нам коректно розказували, показували. Як показав результат, ми дуже гарно відстрілялись.
Постріл!
В плані для мене важкого нічого нема. Просто обрахунки трохи, ну це трохи складновато, трохи треба думати. Із перехідного в бойове положення вона розгортається від 2 до 4 хвилин. Збирається чуть довше. Розрахунок, як по книжці пише, там від 6 до 8, а може працювати 3, 4 і 5. Навідник і стріляючий. То навідник, просто навідник. Це командир, який дає розрахунки і починається бойова робота.
Постріл!
По шахедах, ну, там учитывать треба скорость, азимут, вектор руху. Коли ми працюємо по шахедах, не обов'язково по їх попадати, можна поруч, бо ми працюємо осколочно-фугасним взривчатком, і він розривається і здає групу осколків.
Постріл! Постріл!